Ніч проти свята Івана Купала для шосткинців видалася неспокійною. Ще до півночі в місті почало блимати, гриміти та пішов дощ. Вночі ситуація стала ще серйознішою через поривистий вітер, який налетів зненацька, а вже на світанку мешканці Шостки та прилеглих сіл побачили, що наробила негода за кілька годин. Безліч повалених дерев, поламаних гілок, затоплені вулиці, відірвані проводи електронапруги, пошкоджені дахи будинків та автівки.
Сьогодні вночі у нас негода завдала великих пошкоджень в нашому місті. У нас наразі зареєстровано вже 54 заявки. Працюють у нас три бригади по місту працює по ліквідації наслідків. І три бригади працює по мікрорайону Капсуль. Зараз шість бригад працює. Це по деревам, і працюють у нас міськсвітло і РЕС працюють по заявках. Було завдано шкоди і майну наших мешканців, пошкоджені є і автотранспорт, пошкоджені дахи позривало, а також обриви електромереж. Села також є заявки по старостинським округам теж.
Буревій цього разу пройшовся по території майже всієї громади і в кожному мікрорайоні Шостки завдав шкоди.
З 5-ї години ранку вже перші бригади почали працювати. Є пошкодження і будинків, є на Грушевського у нас на будинок липа впала, пошкодження і балконів, обрив мереж і автотранспорт у нас є таке, що дерево падало прямо. Гілки і повалені дерева, ну, дуже багато шкоди наробило.
Шосткинці в соцмережах почали ділитися світлинами з наслідками негоди, розповідали про залиту домашню птицю, поламані сільгоспкультури на городах, вирвані балконні рами та розбиті шибки. Працівники Шостка Зеленбуду, які зранку виїхали на усунення наслідків негоди, підтверджують, що буревій наробив чимало лиха. І їх сьогоднішній робочий день розпочався не так, як зазвичай.
Почали працювати раніше, ніж звичайно. Вже в 8 години ранку були на об'єкті. Ну, дерев дуже багато повалених. Впало дерево і біля міліції, ну, також біля Редлайну, там, де магазин «Кит». Там взагалі перекрило дорогу повністю. І тут в парку також. До цього, де впало дерево, то повністю дроти були зламані, ну, електроенергія також втрачена. Їдемо по місту і де бачимо впадавші дерева або зламані гілки там, то ми їх збираємо.
За інформацією міського голови Миколи Ноги, яку він виклав на своїй сторінці у Фейсбук, через складні погодні умови, що склалися на Шосткинщині, без електроенергії залишилося 6 населених пунктів – Лушники, Тимонівка, Гамаліївка, Богданка, Остроушки та Погребки. Частково без електроенергії залишилися Собич, Клишки, Івот, Ображіївка та Вороніж. На ранок 7 липня без світла залишалася частина шосткинських вулиць. Пошкоджений самовпливний каналізаційний колектор у центральній частині міста. Слід зауважити, що цієї ночі перепало не тільки Шостці. Станом на 12 годину 7 липня на Сумщині знеструмлені через негоду 79 населених пунктів, а це майже 13 тисяч споживачів.